В цьому відео я зібрав 10 різних брейнротів, на яких я буду перетворюватися, для того, щоб затролити селян. І почнемо ми з чогось легкого, а саме з Нубіні Піцаніні. Перевдягаємося в нього і прямуємо в село.
О, хлопці, подивіться, хтось знайомий йде.
І так як Нубіні не вміє грати, тому що нуб це все ж таки новачок, який тільки-но почав грати в якусь гру. Тобто Нубіні будувати не вміє, але він хоче десь жити. Саме тому я зараз побудую найгірший будинок у Майнкрафті. Ну, по-перше, друзі, він буде повністю з ґрунту, а по-друге, він буде супер маленьким.
Ну, Біні, ти що це собі, будинок будуєш?
Ну так, а що не видно, я ж повинен десь жити, тому що я тут поставлю ґрунт і можна все це закрити дверима.
Ха, ти такий смішний.
Не знаю, з чого б це, я побудував крутий будинок, в який я навіть можу зайти. Та поспати, звичайно.
Слухай, давай краще ми тебе навчимо будувати справжні круті будинки.
Ну, давайте, а що для цього треба?
Спочатку ти повинен добути дерево.
А дерево це не проблема, тому що вже тут я бачу дерево, яке я одразу можу ось так добути.
Ей, ей, чекай, ми звичайно розуміємо, що ти грати не вмієш, але це не означає, що ти можеш знищувати наше село.
Нічого я не знищу, ви самі сказали, щоб я добув дерево, ось я його і добуваю.
Ну що ти наробив?
Як це що добув достатньо дерева, що робити далі?
Ну добре, ти повинен зараз відкрити цей верстак, скрафтити в ньому дошки, з яких будеш будувати будинок.
Ага, добре, я зрозумів, нам треба зараз відкрити верстак, в ньому зробити собі дошки, а також хочу зробити палиці. І за допомогою палиць і дошок крафтимо собі багато парканів.
Постривай, яких ще парканів?
А тепер беремо і будуємо собі нормальний будинок, як ви, селяни, і казали.
Ми ж тобі сказали дошки скрафтити.
Щось я запутався, взагалі не розумію, що ви хочете від мене.
Та що ж таке, як з тобою складно?
Ну добре, добре, якщо не хочете зі мною спілкуватися, я пішов.
Ну то йди, село хоча б залишиться цілим.
Ну що ж, за Нубіні Піцаніні я вже пограв. На сьогодні буде ще дуже, дуже, дуже багато інших брейнротів. Але наступна в нас це, звичайно, друзі, ця балерина Капучино. Ну а ось, друзі, і я всім привіт! Цікаво, як селяни на мене відреагують.
Вау, там балерина Капучино йде, хлопці, подивіться.
Вітаю, хлопці, як у вас справи?
В нас дуже добре, тому що ми побачили тебе.
Ви такі гарні хлопці, а село у вас взагалі якесь погане. Я вважаю, що воно повинно бути більш яскравим.
Так, ми повністю з тобою згодні.
Ну то дивіться, що я пропоную. Замість цього звичайного каміння ми тут поставимо рожеву вовну і вже стає набагато краще.
Ну, не знаю, ми серйозно навіть не знаємо.
А ось замість цих дубових дошок пропоную поставити рожеву глину.
А ти впевнена, що так гарніше?
Ну, звичайно, і також замість цих дубових сходів ми поставимо гарний рожевий цемент.
А тобі такі будинки подобаються?
Так, але чогось в них не вистачає, і здається, я знаю чого. Ось так стало набагато-набагато краще. Ви тільки но подивіться на цю красу.
Ми тепер навіть своє село впізнати не можемо.
Ну то і добре, починайте в ньому нове життя. До речі, в мене ж також є для вас круті подарунки. Подивіться, це рожеві подарунки спеціальні для селян.
Для селяна що там всередині?
Ну як це що? Там косметика, різні сукні, є рожеві, є червоні, які вам подобаються.
Але ж ми, хлопці, нам таке не подобається.
Та що там подарунки? Треба прикрасити ваше село цими рожевими кульками. У вигляді серця, подивіться на них.
Ти нас чуєш, ми не дівчата, нам таке не подобається.
А ще, до речі, є ось такі кульки, бачите, тут одразу їх дві. Ну і, звичайно, найкращий подарунок для вас – це комп'ютер.
О, таке ми любимо.
Зараз на прикладі одного все вам покажу. Давайте спочатку поставимо стіл, а ось і комп'ютер.
Почекай, а чому він рожевий?
Ну тому що рожевий – це найгарніший колір, а також подивіться, який цей комп'ютер. Точніше, не комп'ютер, а ось тут монітори, клавіатура і, звичайно, мікрофон.
А є щось інше?
Ну, звичайно, є, ви б одразу сказали. Ставимо знову ж таки стіл.
Фух, невже щось нормальне буде?
І на цей стіл кладемо вже три монітори. О, мені це подобається. Балерина капучино рожева і ці комп'ютери разом з моніторами також рожеві.
Ну що ти наробила?
Так, добре, я так розумію, мені краще піти.
Так, хлопці, давайте все це прибирати і будемо відновлювати село. Хочу, щоб воно було як раніше.
О, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк, якщо ви знаєте, хто такі брейнроти. Тобто так, просто поставте лайк, якщо ви знаєте, хто такі ці брейнроти. У нас тут і Тунг-Тунг Сахур є, і Асасіно Капучино, і Бомбардило Крокодило, взагалі багато-багато різних, за яких я буду сьогодні грати. Але ж поставте лайк, якщо ви їх знаєте. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. А наступне в нас це Орангутіні Анасіні. Бачите, це мавпа, полумавпа, полуананас. Ні, ну що, за таку також прикольно буде грати. О, до речі, хлопці, а чим ви тут займаєтеся?
Що, не бачиш, будинки прибираємо, щоб на їх місці поставити нові.
О, слухайте, бачу, що ви тут будинок прибрали. Пропоную на його місце поставити багато-багато ананасів, щоб вони зростали, і потім ви зможете їх їсти.
Та які ще ананаси нам будинки потрібні?
А мені здається, що тут краще буде не будинку, а саме ананасам. Подивіться, скільки я вже їх тут посадив, І вам просто треба почекати, поки вони виростуть.
Нам здається, ти нас взагалі не чуєш.
Вам не здається, до речі, скуштуйте цей ананасовий пиріг. Спеціально їх вам тут поставлю багато, щоб ви точно вже наїлися.
Та не подобається нам таке, навіщо ти прийшов?
Ні, ну ви хотіли будинки, добре. Зараз я буду ламати ці блоки і на їх місце ставити стовп від дерева ананасу. Точніше, не дерево, а куща, тому що насправді ананаси вони ростуть в кущах. Прямо на землі. Ну ось як тут, бачите.
Так, слухай, якщо ти зараз не підеш, ми тебе з'їмо.
Постривайте, як це ви мене з'їсте? Що ви маєте на увазі?
Ну ти ж наполовину ананас, тому зараз ми тебе з'їмо.
О, ні, добре, добре, пожартували і досить, все, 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 я пішов. Тільки не треба мене їсти.
Фух, нарешті пішов, давайте вже відновлювати село.
Наступне в нас це ось цей Лірілі Ларіта. Це наполовину слон, а наполовину кактус. Зараз ми знову здивуємо селян.
Фух, нарешті ми виправили село, і воно тепер нормально виглядає.
Так, подивимося, що це тут в нас.
Постривайте, знову ці брейнроти, та що ж таке?
А чого ви так реагуєте? Я вам нічого поганого не зробив.
Не чіпай наше село.
Та я й не збирався, спускайтеся до мене, зараз дещо покажу.
Ну і що тобі треба, гігантський слон?
Взагалі-то я Ларілі Ларіла. Я бачу, що у вас таке велике село, а ви тут зовсім одні, тому я хочу вам заспавнити подарунки.
Подарунки давай.
Ну що ж, поїхали. Так, друзі, наскільки ви здогадалися, це діти брейнротів. Ось маленький тунг-тунг. Тралалеро, тралала, звичайно.
Ей, постривай, це не подарунки, це діти, що нам з ними робити?
Я не розумію, ви що, дітей не можете виховувати?
Можемо, але ж це не наші діти.
Заспокойтеся, з дітьми спочатку складно, а потім вже звикаєш.
Напевно, але це коли одна дитина, ти їх тут скільки ставиш?
А я їх не рахую, навіщо їх рахувати? О, подивіться, як вони прикольно літають.
Та вони нам зараз село взірвуть.
Та нічого вони взривати не будуть, ну чого ви так одразу? Ви якісь злі селяни, о, подивіться.
Щось мені це якось не подобається.
Ну добре, давайте я вам покажу цього маленького милого шимпанзіні бананіні. Бачите, який прикольний? Це малюк, і нехай у вас їх також тут буде багато.
А можливо, краще ти просто зупинишся, ось і все.
А я зупинюся. Ось, мені ще треба моїх малюків заспавнити, а як ви думали?
І ти нам їх залишиш?
Ну а що, у вас тут всі умови в цілому є, велике село, ось я навіть їжу у вас тут десь бачив на городах. Тільки ж не забувайте цих малюків годувати.
Слухай, та вони вже нашу їжу їдять, зупини їх.
Та все буде нормально, ви поки що засійте нову їжу, а мені вже треба йти, бувайте.
Ей, ти куди?
Ну а зараз, друзі, ми будемо грати за Тралалейло Тралала. Це акула з трьома ногами, на яких є кросівки, і виглядає це дійсно доволі прикольно.
Фух, добре, що ці діти самі пішли звідси, тому що я не знаю, що ми тут з ними робили.
Нам навіть годувати їх вже нічим.
Ей, хлопці, а чому у вас тут немає води?
Тралалео, трала, ти що тут робиш?
Та прийшов сюди покупатися, а у вас тут води немає, якось взагалі неправильно.
Так ми ж на суші знаходимося, це нормально, бачиш, у нас тут будівлі є.
Якщо ви зараз негайно не поставите тут воду, то я сам це зроблю.
Добре, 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 ось, пірнай, тільки йди звідси.
Так я так і не зрозумів, мені пірнати чи вже йти звідси?
Ну, спочатку попірнай, а потім вже йди.
Ні-ні-ні, хлопці, так справи взагалі не робляться. Але я сьогодні добрий, тому дам вам час піднятися на найвищий будинок.
Навіщо?
Залишилося 5, 4, 3, 2.
Побігли швидше.
І нарешті 1. О, бачу, що ви вже піднялися, молодці.
Ти що збираєшся робити?
Та нічого такого, просто додам в це село трохи більше води.
О, ні, о, ні, хлопці, подивіться, цунамі, і воно йде прямо на наше село.
Без паніки, нічого страшного з вами не станеться, ви в безпеці, тому що я вас попередив.
Ти що таке робиш?
І тепер, нарешті, в цій прозорій воді я можу спокійно плавати. Саме цього я і хотів, що ви самі не могли цього зробити.
А нам тепер де жити?
Ну, бувайте, не мені про це думати. Я зараз просто буду плавати.
Та що ж таке, тепер ще й чекати, поки ця вода прибереться.
І поки селяни знову відновлюють село, відкрито коментарі та напишіть, який ваш улюблений брейнрот. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, який у вас улюблений брейнрот. Особисто в мене це або балерина капучино, або тралалео тралала, або бомбардило крокодило, за якого ми також сьогодні політаємо та пограємо.
Все, хлопці, тепер сюди точно ніхто і ніколи не підійде.
До речі, наступне в нас це Асасіно Капучино. Або навпаки, Капучино Асасіно. В нього, як ви бачите, є два величезних меча, завдяки яких він може ось так бити. І не тільки бити, зараз покажу. Не зрозумів, а що це ви тут селом зробили?
О, який малюк прийшов, ну від нього точно можна не чекати біди.
Та звичайно, я ж не буду вас чіпати.
Ну ми, звичайно, це знаємо, ти ж добрий.
До речі, а хочете я покажу, що я вмію?
Зараз, напевно, покаже, як він може щось розрізати. Ну так, звичайно, показуй.
Дивіться, все, що мені треба, це просто підійти до якогось будинка, можемо навіть до цього.
Так, а далі?
А далі беремо два мечі і робимо ось так. І як ви бачите, я його просто навпіл порізав. Тому що Капучино Асасіно це ніндзя.
Та що це за день сьогодні такий?
Що ви там кажете? Ви думаєте, що я втомився?
Ми таке не казали.
А, вибачте, тоді мені здалося, але ж знову ж таки дивіться. Підходимо знову до будинку і натискаємо. Ну і ось така краса, друзі, в нас вийшла, виглядає круто.
Та звідки ви тут всі беретеся, все, йди звідси.
Ні, ну якщо ви хочете, щоб я пішов, так, добре, я піду. Ви не залишили мені вибору. У Дін-Дін-Дін-Дун в нас наступний на черзі. Так, друзі, я не знаю, що це. Це типу лимон з Спортсмен, ще й кросівки, я взагалі виглядає супер дивно, я вже хочу за нього пограти. О, те, що треба, тепер я також, як ви бачите, спортсмен. Чи це яблуко, якщо чесно, я навіть не знаю. Головне те, що ми можемо за нього грати.
О, дивіться, велетень якийсь іде, треба попросити, щоб він нам допоміг.
Я настільки сильний, що можу просто взяти та рукою зламати цей колючий дріт. Не за одну секунду, звичайно, тобто так, трохи треба почекати, але ось.
Ей, друже, ти можеш нам допомогти?
Допомогти? Ну, можу, а що вам треба?
Ми хочемо, щоб ти нам відновив будинки, бачиш, вони наполовину зламані.
Це ж хто так постарався вам будинки напів зламав?
Капучино Асасіно, ти його знаєш?
Знаю, він ж також брейнрот, і знаєте, що я зараз зроблю?
Не знаємо.
Я вам допоможу, щоб вам більше ніхто не заважав.
Ура, ти нас захистиш?
Ну як би сказати, зараз дізнаєтеся.
А чому ми так високо тепер знаходимося?
Це для того, щоб вам більше ніхто не заважав і не приходив у ваше село.
Але ж ми тебе просили про інше.
Розумію, але я зробив тільки краще, і ви повинні бути вдячні.
І як нам тепер його повертати назад, у минулий вигляд?
Ну, не знаю, можете мене попросити.
Поверни його назад.
Ні, не хочу, бувайте. Тунг-тунг-тунг-тунг Сахур у нас наступний на черзі. Бачите, друзі, він, до речі, доволі маленький в порівнянні з іншими. Буде цікаво за нього пограти. Ну, нарешті, тепер і за нього пограємо. До речі, селяни молодці так швидко відновлюють своє село.
Голова вже болить від цих брейнротів, що вони собі дозволяють.
О, я почув, що у вас болить голова.
Так, у всіх, і що?
А те, що я можу це виправити, хочете?
Ну спробуй, Тунг-Тунг Сахур, але тільки село наше не чіпай.
Добре, як скажете, і поїхали! Ось таким чином виправляємо вам повністю голову, щоб вона у вас більше ніколи не боліла. І тобі, звичайно, також дістанеться, не хвилюйся.
Ти що собі дозволяєш?
Ви мені повинні бути вдячні, я вважаю. Якби не я, у вас боліла голова, а зараз вона у вас не болить, правильно?
Неправильно, все одно болить.
Ну постривайте, ну гірше ж точно не стало.
Та взагалі-то стало.
Зрозумів, я напевно просто погано бив. Зараз, зараз виправлюся, не хвилюйтеся, може ось так підійде?
Так, якщо ти зараз не підеш, я не знаю, що ми з тобою зробимо.
А що ви можете зі мною зробити?
Ну ти ж Тунг-Тунг Сахур, ти з дерева зроблений, хлопці, несіть запальничку.
Ні, підпалювати дерева не можна, все, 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 бувайте. Я вже довів селян. Але ж я також хочу пограти за інших брейнротів. І наступний в нас бр-бр-бр патапім. О, це вже зовсім інша справа, друзі, ви тільки не подивіться на його величезні ноги. Це який розмір ніг? 150 чи що? Якщо чесно, не знаю, але прямуємо в село.
Ей, стій, де стоїш.
Ну добре, все, стою, що сталося?
Так ти ж все одно підходиш.
Та ні, вам здається, бачите, я просто стою на місці. Просто ногами рухаю і все, але бачите, я нікуди не йду.
Ти ще скажи, що наше село хочеш знищити або нас побити.
Та ні, я навпаки хочу допомогти. Ви ж бачите, що є дерево?
Ну так, бачимо.
Я хочу покращити ваше село, тому що тут у вас якось замало дерев.
До речі, а це ідея, хтось хоча б Наше село покращить, ти молодець.
Так, звичайно. Нам треба просто зайти в будь-який будинок, наприклад, в цей. Ох, якось, друзі, проліз, це було нелегко з моїм розміром. І тепер спавнимо, звичайно, тут дерево. Іншому будинку зараз треба зробити те ж саме. Думаю, що селяни будуть в захваті. Ух, я ще й застряг тут. Складно в таких маленьких будинках рухатися, якщо чесно. Але думаю, що нам вдасться. Давай, давай, дерево, ти повинно зараз вирости. Щоб селяни були раді, готово. Тепер ще ось тут давайте посадимо дерево прямо на цьому місці.
Ей, ми думали, ти поряд з будинками будеш дерева садити, а не прямо в них.
Ну ось чого ви тільки про погане і думаєте. Зате подивіться, як класно виглядає. Мені здається, як декор дуже класно. Тому нам треба продовжувати.
Зупинись, будь ласка, зупинись, просто дай нам паростки дерева, і ми самі впораємося.
Ну добре, як хочете, я всього лише хотів допомогти. Ось, тримайте вам борошно, звичайно, а також паростки дуба. Давайте, щоб у вас тут було багато дерев, тому що я особисто обожнюю дерева.
Так, дякую, дякую за допомогу, а тепер йди.
Щось вони, здається, взагалі невдячні. Але я знаю, що зміни їх думку. Останній в нас це бомбардино крокодило, тому на нього ми зараз і перетворимося. О, подивіться, виглядає доволі прикольно, я ще й літати можу. Але спочатку про цього крокодила. Це в нас крокодил, тут в нас бомба, а це літак. Летючий такий крокодил. Тому давайте, друзі, я також буду взлітати, <laughs> подивіться на цього летючого крокодила. Ну і звичайно, я ж не буду просто літати, тому що в цьому немає сенсу.
Бомбардино крокодило у повітрі, подивіться. Слухайте, мені здається, краще піти в шахту. Давайте, давайте, швидше. Тому що мені здається, він не просто так там літає. Фух, здається, тут ми в безпеці.
Давайте спочатку на відстані спробуємо це зробити, тобто трохи відлетіли, робимо постріл. О, там щось взірвалося. Але, якщо чесно, було погано видно, тому давайте трохи ближче і робимо ось так. О, бачите, друзі, дійсно там щось вибухає. Тобто ось навіть наслідки. А якщо ще трохи ближче підлетіти і зробити ось так, о, це вже непогано. Але давайте зробимо вибухи більш гарнішими. Якось ось так, о, друзі, ось це було дійсно набагато-набагато краще. Мої вибухи, вони не дуже то й і руйнівні, тому селяни знову зможуть спокійно відновити собі село. Подивіться, що тут з городом сталося. Вибух, здається, стався, але наслідків майже немає від нього.
Ви чуєте ці вибухи? Так, звичайно, я не розумію, що цим брейнротам від нас треба.
Слухайте, а якщо, наприклад, стріляти по цьому маленькому будинку, зараз, друзі, подивимося, непогано, тобто дах все ж таки пробило. Ну і, звичайно, зараз по своєму будинку буду стріляти, щоб селяни не подумали, що це я перетворився на цих брейнротів. Робимо постріл. Вони ж, напевно, думають, що я не буду стріляти по своєму будинку, а я буду, чому б і ні, потім його відбудую. Це все одно не займе багато часу. Так, а тепер давайте до цих будиночків також підлітати, робимо ось такий постріл.
І одразу встигаємо дивитися на наслідки. О, тут дах взагалі ідеально пробило. А якщо в сусідній ось так попасти, так, ну теж непогано, але в цьому будинку було краще.
Він зупиниться сьогодні чи ні? Взагалі, скільки брейнротів ще прийде в наше село? Слухайте, хлопці, це вже який раз його знищують за сьогодні? Четвертий або п'ятий вже?
Від цунамі, скажу я вам, ефект був набагато сильніший. О, ось зараз, до речі, непогано, непогано влучив. А якщо ось тут приблизно стояти і стріляємо, друзі, прямо, прямо туди. Ось, бачите, одразу видно цей постріл. Ну і давайте зробимо трохи ще прямо сюди, і мені здається, цього точно вистачить. Нехай тепер селяни знову ж таки виходять, відновлюють село, і більше я їх чіпати не буду. Я думаю, що я їх сьогодні прямо дуже сильно здивував. Ну і також, напевно, трохи, трохи зіпсував їм настрій.
Слухайте, давайте поки що не будемо відновлювати наше село. Все одно зараз знову, напевно, хтось прийде і буде його знищувати, тому краще, напевно, почекати, поки ця хвиля пройде.
Ой, до речі, вже бачу селянів, бачите, ось там знизу. Дивляться на наслідки вибуху. Я ні про що не шкодую, вони інколи наді мною знущаються, ну а тепер прийшла моя черга. Тому не хвилюйтеся, в нас це нормально. Тільки ось, напевно, розповідати про цей епізод я їм, напевно, не буду, тому що вони дуже і дуже сильно розізляться. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.